В ремонті EcoFlow DELTA два. А, були ремонти в офіційному сервісному центрі в Києві два рази. Але після кожного ремонту недовго він працює. Зараз опять недовго пропрацював, з такої проблеми включається. Ось нічого не трогаю, і він сам вирубається. Можливо, щось йде в захист. Але помилки ніякої не б'є. Оф, і пішов. Ось бачимо. Сліда, те, що його вскривали, ковиряли. Ну що, треба вскривати, дивитися. Так, видно, що у них тут щось на клемах акумулятора щось іскрило. Не розумію, що вони йому робили. Потім те, що видно, що все розбиралось, плата відкидалася, панелі відкидалися. Але як тут я не бачу наглядних таких примірів ніде, щоб що зверху ковиряли. Буду розбирати далі, дивитись, що там з іншої сторони плати. Ось і проблема по акумулятору, а точніше по самій БМС-ці. Мене саме більш вражає культура виконання роботи даного сервісного центра. Ну, просто проковиряли зубочистку чи іголкою лак, щось припаяли чи присрали, вибачаюсь, по-другому не скажеш. Що вони тут робили, я не знаю. Розірвало, скоріше за все, польовичок. Чого і рвонуло, це скоріш інше питання. Але така тут красотень. Навіть стрілка показує на цей страм. <laughs> Більш на других ніяких наглядних втручань я не бачу. Не по інвертору, не по БМС. Буду розбиратися з платою БМС, що, за що воно таке могло статися. Саме, що є цікаве в цьому всьому, те, що, походу, вона навіть не заморачувалась, вони плату не скидали із акумулятору. Я це все ковиряли під напругою. Класні хлопці. Так, трохи почистив від лаку, сняв я розгорнутий транзюк і той, що йшов на керування, вони в парі працюють послідовно, так сказати.
Е, сняв інший, візуально цілий. Думаю, лучше сниму. Перевірю. І правильно зробив, що вирішив зняти і перевірити. Хоча візуально абсолютно цілий. Якось так. Два транзистора під заміну. Все далі зараз вичищаю, убираю лишній припій і передивлюся ще, пробіжусь по платі тестером, передивлюсь, чи ніде короткого немає. Ну, можливо, є ще не що. Може, може бути, що вони просто самі по собі вийшли з ладу, а може щось, так сказати, поспособствувало цьому. Ще один такий цікавий факт знайшов, відмиваю плату. Дивлюсь, що тут таке? А на тих контактах, де ковиряли, вони паяльником чи розжареним гвіздком проковиряли текстоліт навіть. Це що вони пробували робити, я, я не розумію. Просто що треба було робити з платою, щоб просто видряпати майже наскрізь текстоліт. Та слава Богу, що хоча б плата не, не, ну, не многослойна. Що вони не проковиряли там інші дорожки. Я вражений. Ось як вам працює офіціал. Крутяк. Так, замінив я елементи. Тепер можете самі наглядно побачити, як працюю я. Як ви до цього бачили, як працює офіційний сервісний центр. Все убрато від компаунду, від лаку. Іменно площадь, ще плюс обв'язки самих елементів, які вийшли з ладу, чи не вийшла вся обв'язка, треба обов'язково в цьому, так сказати, удостовіритися. А потім далі тільки робити монтаж згорівших деталей і подальшу перевірку, чи скриється все лаком. І все. Ну, для початку спочатку треба це подкинути, подивитися, чи все запрацює. Так, все подкинув. Пробний перший запуск після ремонту. Уже хорошо. Пошло. Тестує. Все. Реле запустило мережу двісті двадцять. В помилку не падає. Це дуже добре. Відсотки нам показує акумулятора. Все хорошо.
Порти працюють. Так, і саме головне, любі друзі, що я хочу сказати. Так, бачимо, що світодіодна світиться на мережу. Що саме головне хочу сказати <clears throat> на даному етапі даного ремонту, те, що е, я не зміг, так сказати, повністю все відзняти всього процесу, всього ремонту, тому що, так сказати, даний ремонт ішов до, так сказати, до того моменту, поки я не узнаю, чи він запуститься. Я не відснімав ці всі моменти. Зразу скажу, щоб не було таке, що там, як кажуть, я в інтернеті бачу, там тільки транзистори поміняти. Ні, не тільки транзистори поміняти. Тому що, чому? Тому що дані апарати це не просто аналогове там щось, ну, подобіє, що там якісь стоять контролери обикновенні, там операційники, що все зроблено на операційники, такого тут немає. Згорів був транзистор і за собою потягло іще багато чого. Тому що тут іменно все з кожним модулем, з тим модулем, з тим модулем, з БМС-кою, з усіма модулями тут виходить така штука, що тут все іменно спілкування іде не аналогове, а цифрове. Іменно все кодами, все цифрове і просто так це, ну, <laughs> не, не робиться такий ремонт, тільки транзистори поміняти і все, я в інтернеті бачив, тому що до мене так, такі люди звертались, клієнти. Неоднократно це в мене було. Просто неоднократно. Це можливо бути те, що типу, по виходу, да, по інвертору, по силовій частині, да, можливо такі, там, якщо там перегруз пішов, ще щось таке, що тільки транзистори згорають. Ну і то, тільки транзистори не згорають, тому що там іще за собою тягне, тягне багато обв'язки. Так, все добре, я довольний, дійшов я до істини, так сказати, все, вимикаю, все повністю собираю, провіряю на заряд, на розряд і на навантаження. Все. Далі тільки тестування. Провіряємо нашу станцію на заряд. Заряд пішов. Споживання є. Так. Зараз ще раз ще перевіримо станцію на розряд і на нагрузку. Переходимо до навантаження. двісті двадцять вмикаємо. Так, споживання пошло сорок ватт у нас лампочка, показує тридцять дев'ять. Лампочка розжарювання світиться. Цього, в принципі, достатньо. Якщо щось не так в силовій частині, воно сразу бахне, стрельне, все, що хоче, може бути. Як навіть сорок ватт хватить для того, щоб перевірити силову частину, чи вона в правильному стані. Споживання пошло, все чітко відображається, на виході все є. Все. Ремонт закінчено, можна продавати вже людині.